Миргородська земля славиться своїми творчими та працьовитими мешканцями. Одним з таких є Олександр Школьніков, поет, який почав писати вірші, коли на його рідній Луганщині почалася війна. Бойові дії у місті Гірське змінили його життя, і він був вимушений покинути дім. Переїхавши до Миргорода, Олександр Школьніков почав працювати тут електриком, а у минулому році доєднався до літературного об'єднання «Дієслово», розповідає його очільниця Людмила Васильченко.
Дуже творча людина, дуже талановита, багато пише. Він і в соцмережах свої вірші розповідає, і на камеру, тому ми дуже-дуже вдячні, да, що от є в нас такий талант.
Коли російська армія атакувала критичну інфраструктуру України, Олександр Школьніков під час вибухів займався оперативним відновленням електромереж, за що отримав орден за мужність. Але на зустрічі з поетом у Миргородському літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі говорили не тільки про його заслуги. Між розмовами про життя Олександр Школьніков читав присутнім свої чуттєві вірші про Миргород, Україну і не тільки. Поет говорить, що у своєму творчому доробку він має різноманітні жанри, зокрема ліричні вірші, байки і жарти.
Почав писати у 2016 році, мабуть, із того, що почались бойові події у нас на нашій землі. І воно потихеньку-потихеньку я почав як розкривати теми військові, та такі ліричні. Ну, все воно само собою прийшло. Так сказати, що раптово, я не можу сказати, як, коли, ну, десь в такий час.
Пан Олександр не чекає особливого часу для того, щоб написати вірш. Він говорить, що для нього головне – обрати тему.
Я привик, що була якась, ну, тематика. Ну, про неї думаєш, а слова якось вони самі приходять. Їх неможливо, щоб видумати. І коли воно не йде, ти його не напишеш. Це однозначно.
Це вже друга зустріч із творчою людиною. За словами Людмили Васильченко, день було обрано не випадково, адже саме 16 червня Олександр Школьніков святкує свій день народження. Присутні привітали його з цим святом і побажали натхнення і миру. На зустріч прийшло багато друзів пана Олександра і поціновувачі поезії. Захід пройшов у форматі розмови-інтерв'ю, де поет розповів про себе, про творчість і, звичайно ж, спілкувався з гостями. Загалом такі цікаві зустрічі із членами літературного об'єднання «Дієслово» планують проводити щомісяця.